Для кожного українця слова «Революція гідності» або «Євромайдан» – це щемливий спогад про ті дні, коли звичайні люди різного віку вийшли на мирний протест. До цього дня у Палаці культури «Сучасник» відкрилась виставка «Україна. Минуле, сучасне, майбутнє». З одного боку, 21 листопада, як початок двох революцій – Помаранчевої та Революції Гідності, в пам'ять усіх, хто вистояв, на честь загиблих, у підтримку бійців на фронті. На долю нинішнього покоління українців випало складне і відповідальне випробування – захистити батьківщину, зберегти її цілісність. Саме від них залежить майбутнє нашої держави. Тому й було запропоновано проєкт «Майбутнє України», в якому прийняли участь діти підготовчого класу художньої школи. Виставка розташувалась на іншій стороні. До кожного малюнка текст з поясненням, що ж буде відбуватися в майбутньому. Наприклад, у 2032 році в Енергодарі відбудеться конний фестиваль. А ще відкриється апельсиновий парк «Рай», буде побудовано дом-дерево з екологічно чистих матеріалів, а також відбудеться екскурсія на Луну. Всі маленькі учасники отримали солодку нагороду. Увечері на площі біля пам'ятника Шевченка відбулась акція «Запали свічку пам'яті». Тут зібрались не тільки для того, щоб вшанувати пам'ять загиблих, але й задуматися над тим, що ми робимо для того, щоб це було не дарма.
Ти зробив зараз недобре, але
Україна! І неважливо, де ви були в той день 3 роки назад. Важливо, що сьогодні ви тут, що вам болить за Україну, що вам болить за Небесну Сотню, що вам болить за воїнів, які віддали своє життя за вільну Україну.
Будучи в Львові, позавчора побачив на одній із капличок слова такі: «Патріотизм не може бути ненавистю. Андрій Шептицький». В цьому році ми якраз святкуємо рік пам'яті Андрія Шептицького, його творів, його наук.
Безсмертні душі вбитих і закатованих відійшли у небеса, але вони вічно житимуть в народній пам'яті, бо герої не вмирають.
До Тетяни Павлів.
Олена Андрієва, Владислав Подунай, НТВ.